Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. Ми сьогодні будемо з вами розглядати питання, хто отримує підвищення пенсій вже у грудні 2024 року. В грудні 2024 року пенсійні виплати зростуть для двох основних категорій пенсіонерів. Для тих, хто отримує вікову надбавку, та для тих, кому передбачена допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Тобто для цих двох категорій. Хто ж підпадає під ці вікові надбавки? А це пенсіонери, яким у грудні виповниться 70 років, 75 років та 80 років. Вони матимуть право, оці люди, на додаткові виплати, якщо їхня пенсія не перевищує 10 340 гривень. Ось такі умови. І відповідно про це повідомили у Пенсійному фонду України. Який же має бути розмір цих надбавок? Розмір надбавок залежить від вікової категорії, тобто від того, скільки віку має людина пенсійного віку. Для осіб віком від 70 до 75 років оця буде надбавка до 300 гривень. Для осіб від 75 до 80 років надбавка буде до 456 гривень. І людям, яким виповнилось 80 років і старше, то ця надбавка буде до 570 гривень. Це перший момент. Інший момент. Допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Пенсіонери, які проживають у районах активних чи потенційно бойових дій. Тобто до цих пенсіонерів, відповідно, буде застосовуватися допомога. Ці люди продовжують отримувати підтримку від Всесвітньої продовольчої програми. Про це, відповідно, повідомили в Міністерстві соціальної політики України. І ось ця допомога від цієї організації призначається у разі, якщо пенсія є нижчою за 3250 гривень. Оце важлива умова. Менше ця пенсія має бути. Розмір виплати становить різницю між цією сумою та поточною пенсією пенсіонера.
Претендувати на допомогу можуть ті, хто має пенсію менше за 3250 гривень, проживає у визначених районах активно чи можливо бойових дій, не отримував інших міжнародних грошових виплат чи допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам після 1 березня 2023 року. Відповідно, звертатися за додатковою допомогою не потрібно. Кошти нараховуються автоматично на основі даних пенсійного фонду. Виплата проводиться на банківські рахунки або через відділення Укрпошта. Ось, шановні глядачі, дана інформація стосовно підвищення пенсій у грудні 2024 року. І саме ми сказали про окремі групи категорій пенсіонерів, які можуть отримувати оцю допомогу. Тому, шановні глядачі, це інформація, яка наголошує про сьогоднішні питання пенсії. Як держава піклується і що держава робить для того, щоб підтримати людей пенсійного віку. Але з нашого погляду, підтримка для людей пенсійного віку має бути іншою. Ми про цю підтримку будемо з вами казати вже в наступному відео і приведемо той механізм, який має працювати в Україні. Для того, щоб не було цих надбавок відповідності до віку людям пенсійного віку. Пенсія має бути прорахована справедливо з урахуванням того, ким людина працювала, яку вона діяльність здійснювала. І відповідно людина має отримувати цю пенсію, цей розмір пенсійного забезпечення. Але, на превеликий жаль, в Україні, якщо взяти весь період незалежності України, весь час держава щось надає, якісь надбавки, робить індексацію пенсій, інші можливі моменти. Але це не вирішує питання. Проблема залишається. І що б держава не робила, проблема не буде вирішена. Таким чином, Якщо казати про надбавки до пенсії, воно не надасть вирішення і тим паче не допоможе людям пенсійного віку. Але сьогодення є таке, шановні глядачі, так наголошує законодавство України. Так вони бачать цю ситуацію, так вони бачать вирішення цієї проблеми. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами на цьому каналі кажемо про сьогодення в розумінні пенсії, що ж держава пропонує. І відповідно кажемо, що ми пропонуємо, як підійти до цього питання. Тобто дві сторони, що є на сьогоднішній час і як має бути, для того, щоб вирішити питання пенсійного забезпечення. Тому, шановні глядачі, в наступному відео ми вже будемо казати з вами про те, як має бути щодо обрахунку пенсій. А сьогодні, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання. Якщо у вас є відповідні думки, коментарі, ваша позиція по сьогоднішньому відео, по сьогоднішній темі, стосовно хто ж має отримувати підвищення пенсії вже у грудні місяці, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками каналу. Ми працюємо для вас і вже незабаром будемо казати про інший підхід щодо механізму та обрахунку пенсій в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.